Всім привіт! Сьогодні дівчина мені написала, що в Іспанії немає секонд-хенду. Ну як це ж, дівчатка, є, звичайно. Дивіться, ось такий контейнер. Сюди ви можете складати свої речі і відправляти. Ось це Proyecto Lázaro називається так, ну потім точки секонд-хенду, де можна прийти та купити такий одяг. І їх по Аліканте дуже багато. Я не знаю, як в інших регіонах, в інших містах. А в Аліканте, будь ласка, дуже багато точок, навіть біля нашої школи є також такий контейнер, і біля мого будинку є такий контейнер. Ось, і <clears throat> це що стосується речей. А є ще segunda mano, це другі руки, там зазвичай продається техніка, ну, для дому. Тобто і пральні машинки, і якщо чоловікам потрібен якийсь інструмент, і для прасування там, коротше, дуже багато речей. Та навіть там і взуття продають. Я зараз, до речі, йду повз, але бачу, що зачинено. Зараз ближче підійду, для вас зніму. Це те, що у нас на районі є. Це саме де техніка продається. Так, ось це Compra y Venta, бачите, називається. Але зараз він зачинений, цей магазин. Ну, зазвичай він відчинений, що таке? І на годиннику 11. Тобто вони купляють і продають ну, ваші речі. То є таке, чого ви кажете, що немає. Ну, може, не всі знають просто про це. Але таких місць по Аліканте дуже багато. Так, а тут в нас є, де можна попрати речі. До речі, дуже багато людей, які користуються цією штукою. Бачите, там є пральні машинки, можна прати ну, багато кілограмів, або якщо велике якесь там простирадло, то є місця, де можна попрати, наче 4 євро це коштує. Скільки, не знаю. Дуже детально не цікавилась цією інформацією. Що стосується контейнерів для речей, вони виглядають по-різному. Ось бачите, тут сірого кольору. Але одна і та ж, ну, фірма, чи як то назвати, контора одна. І по Аліканте взагалі їх дуже багато, цих контейнерів і точок, де можна придбати речі. Є ще, ну, не тільки від цієї фірми, є ще інші секонд-хенди. Я, якщо комусь буде цікаво, в мене є найулюбленіший магазин. <laughs> Я додам посилання вам на той магазин, ну, хто мешкає в Аліканте і кому цікаво.
Там дуже великий вибір речей. Причому, ну, як для чоловіків, так і для жінок. Ось, наприклад, оці, які від проєкту, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ті секонд-хенди досить маленькі, я б сказала. А той, який я додам в описі до цього відео, там великий, досить великий, і для дітей, і для дорослих, і взагалі такі речі, ну, як нові. Я там купила собі кофту з біркою за 2, наче, євро. А прийшла додому, і Аліса в мене її віджала, бо вона була м'якенька та класна. Ну і що? Це так їздять іспанці, трішки заторможені. А що стосується Segunda Mano, де техніка, там не тільки техніка, там дуже багато всяких <laughs> потрібних речей, так можна сказати. Наприклад, там є посуд. От коли ми приїхали в Іспанію, в Аліканте, то взагалі ж у нас нічого не було. Потрібно було купувати все. Просто від виделки, кастрюлі, сковорідки. І, ну, ми, звичайно, що купили нові. Ну, нам потрібна була одна кастрюля, хоча б якась та сковорідка. А потім з нами жила дівчина, і вона також, ну, вона вже собі купувала ось в таких Segunda Mano. І сковорідку достатньо вона, ну, класно купила, <laughs> не заюзану, так скажемо. Тож, це дуже популярні точки, і їх дуже багато. Просто, може, не всі про це знають. І в цих Segunda Mano можна купити пральну машинку. Ну, ось ця проблема, яка у нас є, то її потрібно <laughs> вирішувати, напевно, саме в такому місці. Я нещодавно проходила повз в нашому районі такого Segunda Mano і бачила пральну машинку, але горизонтальної загрузки, як правильно сказати, за 125 євро. Я не знаю, чи вона в робочому стані. Я поспішала, тому я не забігла і не спитала. Просто побачила, що дві стояли, і одна із них 125 євро. Ось, просто коли я працювала в сервісному центрі, то ми зазвичай, ну, у нас також були телевізори та ноутбуки з Європи там, чи з Німеччини, вже не пам'ятаю, звідки ти, Ярик, там заказував ті ноутбуки. Ось, то він перевіряв завжди все. І телевізори, і, ну, коротше, все, що продавалося, все перевірялося. А тут я не знаю, чи перевіряють вони чи ні, ну, пральну машинку не знаю, перевіряють. Ось, але бачила, що вона була мокра, наче, знаєте, тільки закінчила прати і її принесли в таке місце.
Тож, не знаю, наскільки працездатна там техніка в робочому чи вона стані, але таких точок для придбання саме вживаної техніки дуже багато. Тому таке. Я додам вам посилання на той секонд-хенд, може, комусь буде цікаво. Там дуже, дуже великий вибір і, ну, класний одяг, майже новий. Майже новий. Ну, я взагалі не бачила там, ну, щось такого поношеного. Ось, тому додам зараз. Пташка сидить. Не бачиш, он голуб сидить. Там, де табло. Гарний район. Сьогодні на вулиці така класна погода, тепла. На сонечку тепла, а вітерець прохолодний. Ну, я в кофті та в жилетці, то комфортно дуже знаходитись. Зараз чекаємо автобус, будемо їхати додому. І зазвичай в цей період це 2 години дня, ну, 2:30. О Боже, що у них там відбувається? Зазвичай переповнений автобус. І ми, буває, пропускаємо, ну, один-два, допоки не прийде, ну, такий, що можна буде хоча б стати. Сісти я взагалі вже не пам'ятаю, щоб на цій зупинці сідали в автобусі, а стоячи також проблема доїхати. Ще, знаєте, сьогодні у моєї матусі день народження. Я хочу привітати тебе і сказати, що я дуже сильно тебе люблю. Бажаю тобі міцного здоров'я, благополуччя, багато радісних хвилин, моментів. Я за все тобі вдячна. Я обіймаю тебе, цілую і ще раз вітаю з днем народження. Поки Алісі варю курочку, хочу вам розповісти трішки приємних останніх подій, ну, в лапках. Сьогодні зранку ж необхідно було віднести аналіз, але в нас то не вийшло. То таке. <laughs> Знову доведеться переносити сіта. Я думаю, що той чоловік, який там в регістратурі, він буде мене бити скоро. <laughs> Добре. Ну і чого тут так темно? А все тому, що вчора ось ця лампа, вона зламалася і тепер, ну, блимає. Не зламалася, але щось там вже сталося, якесь порушення в неї психічне. Потрібно купити тепер лампу замінити. Також то таке. Із серйозного, ну як серйозного, коли відвела Алісу до школи, повернулася додому, налила собі кави і думаю, зараз відкрию ноутбук, зайду і додам, може, щось новенького на канал, а може подивлюсь там статистику. Коротше, вирішила я, що я буду сьогодні робити це через ноутбук.
Включаю його, а він мені показує, що залишилось 30 хвилин. Ну, тобто акумулятор заряджений тільки там на 17% і на тому все. Я думаю, як все, якщо він зараз, ну, кабель той приєднаний до розетки і він повинен <laughs> заряджатися. Я побачила, що саме цей блок, він не горить. Все. Я не знаю, що далі чекати, тому що день ще не закінчився, а вже у нас мінус аналізи сіта до доктора, мінус лампа і мінус <laughs> блок до ноутбука. Ні, ну це все можна вирішити, звичайно, що можна купити або якийсь перехідник, напевно, ну, до цього конектора, коротше, до ноутбука. Або я не знаю. Не знаю, це можна вирішити, але знаєте, ось так, якщо так зранку встаєш і все ось так іде один за одним, якось все <laughs> в негативі, то трішки, ну, такий собі настрій. Одне радувало, що у матусі день народження, тому це не давало мені засмучуватись сьогодні. Так, ну на цьому все. Буду я готувати їсти, хоча в нас тут наготовлений борщ, але, знаєте, як то борщ є, а все одно треба щось таке приготувати, коротше. Я всім вам бажаю гарного, чудового дня, мирного неба і побачимось у наступних відео.